Переклад статті Крісті Індж. Селезінковий проектор 5.2. Хрест інтуїції або горну. 22 ворота. Погляд благодаті. Мій контент автора статті Крісті Індж по дизайну людини завжди написаний через мою єретичну плюс алхімічну лінзу. Профіль 5.2. Це може збігатися чи не збігатися з традиційними уявленнями системи дизайн людини. Офіційна назва 22-х воріт у дизайні людини – це ворота відкритості, але я називаю їх поглядом благодаті, тому що їхнє основне завдання полягає у тому, щоб надавати милосердя і співчуття собі та іншим у присутності болю та страждання, і особливо сорому. Енергетичний спектр. Вся енергія у бодіграфі дизайну людини існує у спектрі потенціалу. На позитивному кінці спектру 22-х воріт – це енергія для надання благодаті собі та іншим. 22-гі ворота розуміють, що весь спектр емоцій від висот екстатичного блаженства до найбрудніших і темніших ям сорому – це просто людські почуття. Завдяки цьому 22-гі ворота здатні розглядати увесь світ як місце краси, достатку та любові. На негативному кінці спектру 22-х воріт – це енергія віри у те, що ви не заслуговуєте на красу, любов чи благодать у своєму житті. Така людина пригнічує свої емоції, живе з погляду емоційної реактивності та ігнорує свою відповідальність за свої емоції через звинувачення, віктимізацію, тобто позиція жертви, та причіпки. Якщо вам не подобаються результати, які створює у вашому житті негативний бік спектру, ви можете підвищити частоту 22-х воріт за допомогою низки обмежень, практик та інструментів. Найважливіше для підвищення частоти 22-х воріт – це глибоко проживати свої почуття і шанувати їх мудрість, особливо почуття сорому. Мої спостереження. О, 22-гі ворота! Як я люблю вас! Дозвольте мені розповісти вам про це. Я могла б написати нескінченну кількість книг про свій досвід і любов до 22-х воріт. Енергія благодаті була такою важливою частиною мого життя. 22-гі ворота не визначені у моїй карті, але мій чоловік має весь канал 1222.
З точки зору генних ключів, сфери притяжіння мого чоловіка – це 22 ворота, і я впевнена, що наша зустріч була милістю Бога в дії. Коли я вперше побачила його, я знала, що наші річки зустрілися не просто так. У нас було кілька красивих робіт із дзеркалом, які ми повинні були зробити разом. Я виросла в релігійній культурі, яка вшановувала справді токсичні, тобто шкідливі, уявлення про Божу благодать. Такі поняття, як благодать, милосердя і Божа любов використовувались як зброя для контролю над іншими та для забезпечення того, щоб верхівка залишалася і далі на горі. Я провела багато років, бунтуючи проти будь-якої ідеї, яка хоча б наближалася до витонченості мого виховання. Але все змінилося невдовзі після знайомства з моїм чоловіком. Мій чоловік не духовний хлопець. На початку наших стосунків я запитала його, що він думає про Бога, і він буквально сказав: «Нічого не думаю». Але він втілює у собі благодать на рівні, які я навіть не можу вам описати. Навіть у мої потворні хвилини ніколи не виникає жодного сумніву в його безумовній любові до мене. Він не використовує мої негативні звички проти мене або як інструмент для маніпуляцій. Він приймає всю мене, і мою тінь, і моє світло. Я можу чесно сказати, що до зустрічі з ним я ніколи не відчувала такого з іншою людиною. Він відкрив мені можливість залікувати рани від токсичної релігії і показав мені на енергетичному рівні, як отримати милість Господню. Невдовзі після того, як ми одружилися, я пішла на семінар з йоги барона Батіста в Далласі, штат Техас. Я навчалася на вчителя йоги, а він був у люті на сцені віньяса йоги. Настільки, що я заплатила сотню доларів і пролетіла понад 1000 миль, щоби займатися з ним йогою протягом 4 годин. І це був досвід, якого я ніколи не забуду. Там були сотні людей, і ми стояли один за одним. Наш піт буквально капав один на одного, поки ми долали неймовірні межі нашого розуму. Він провів нас через 3,5 години віньяси, закінчивши дуже довгою шавасаною. Крішнадас ревів із динаміків. «Моє дурне серце, чому ти плачеш? Ти знову розбиваєш себе. Тепер ти плачеш, щоб заснути. Плач, щоб заснути. Моє дурне серце, коли ти навчишся? Ти – очі світу, і більше нема куди звернутися. Більше немає куди звернутися».
Я була там, моє тіло було зовсім вразливим, піт висихав, перетворюючись на піщану масу на моїй шкірі, і з мене лилися глибокі сопливі ридання в оточенні сотень незнайомців. Не було страху осудження, я не переймалася тим, що інші подумають про мене. Ніщо не говорило мені всередині, що я не повинна так плакати. Але що ще важливіше, то це те, що було глибоке знання того, що мене приймають будь-якою. Безумовна любов. Моє тіло знало, що мене люблять без жодних умов. Немає жодних ієрархій, немає коханих і некоханих, тих, хто заслуговує на любов і не заслуговує на неї. Це була благодать Господня. Це все благодать. З того часу я мала нескінченний досвід спілкування з благодаттю. Я навіть можу бачити проблиски благодаті у моєму ранньому, хоч і досить травматичному дитинстві та ранньому дорослому житті. Але саме в цей момент я зрозуміла, що благодать повсюду. Тепер ваша черга споглядати свої 22 ворота. Запитання. Які у вас стосунки з благодаттю? Чи знаєте ви на глибинному рівні, що вас люблять навіть у найбрудніших куточках вашої людяності? Як ви можете відкритись благодаті прямо тут і зараз? Розкажіть свою історію у коментарях. Я прошу вас витратити деякий час на ці запитання. Прихопіть їх у свій світ і дозвольте відповідям вам відкритися. Прагніть до більш глибоких рівнів ясності щодо 22-х воріт.
Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ссылка внизу в описі під відео. На каналі ми постимо меми та статті, транзити, історії проживання свого дизайну. Відповідаємо на питання наших підписників.